Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Мене хвилює питання паразитів, різноманітних гельмінтів. Щоліта ми наражаємося на цю проблему. Лікарі призначають хімічні препарати або полин, пижмо. Що порадите ви?
Ну, насамперед, <clears throat> гельмінтози – це ціла галузь паразитичних захворювань. Ви маєте, напевно, на увазі геогельмінти, цебто якими ви заражаєтесь, вживаючи садовину і городину, то насамперед, щоб перед тим, як лікуватися, треба наголосити, що овочі і фрукти, які вживаються, цебто садовину і городину, їх обов'язково треба мити біжучою водою і ретельно. Ну і коли ви обробляєте їх, то, безперечно, коли вживаєте для їжі, то готуєте найрізноманітніші страви, то, безперечно, там же вже термічна обробка їх відбувається. Ну, що казати про полин і про пижмо. Ну, полин не можна вживати так, тому що у полину є така надзвичайно отруйна речовина, яка називається туйон, і негативно впливає на печінку. У пижмі також є токсичні речовини, але в пижмі є речовини, які позитивно впливають на паренхиму печінки, на гепатоцити, тому пижму можна вживати. Але найкраще вживати це ті рослини, які добре допомагають при геогельмінтах. Це такі, як корені оману високого або по народному дивосилу. Інула геленіум по-латинськи називається. Це дуже запашна трава. Дивно, навіть є вона У Велесовій книжі, це дохристиянські часи, і вживається вона там як сура, як лікування, як продовження активного довголіття. Отже, копають корені довгосилу чи оману високого, вони надзвичайно запашні. Значить, беруть одну столову ложку на склянку води, кип'ятять 10 хвилин, настоюють або всю ніч, або кілька годин і вживають по одній столовій ложці 2-3 рази в день за 30 хвилин до їди. Треба ще сказати, що дуже корисна трава шавлії лікарської. Отже, вона запашна, а всі запашні рослини, вони діють на геогельмінти, тобто ті гельмінти, які потрапляють до нас з садовиною і городиною, зараженою на наших городах і на присадибних ділянках цими гельмінтами. Беруть по одній столовій ложці <clears throat> трави меліси і трави шавлії на 400 мл води, настоюють або всю ніч, або 2-3 години і вживають по одній столовій ложці 2-3 рази в день за 30 хвилин до їди. Але знову ж я звертаю вашу увагу на профілактику цих захворювань, тому що лікування препаратами фітотерапії, воно не таке складне і не таке токсичне, а лікування препаратами офіційними, але воно надзвичайно токсичне. І обов'язково після того проводять контроль на яйця гельмінтів, контроль калу, чи ви вилікувались. Це проводять відповідні лабораторії.
Чи можна лікувати рослинами остеопороз? Мені 60 років.
Остеопороз – це недуга обмінного характеру, яка характеризується тим, що засвоєння кальцію відбувається надзвичайно проблематично, недостатньо. І зводиться до того, що людину може довести до того, що вона стає інвалідом. Щоб вирівняти цей складний і тривалий процес, є різні ліки. Ну, насамперед, це Харчування. Треба не забувати, що садовина і городина, і кисломолочні продукти. Це у лікуванні і запобіганні остеопорозу має надзвичайно велике значення. Для лікування остеопорозу у фітотерапії треба назвати такі лікарські рослини, як лопух великий, спориш, деревій, барбарис. Скажімо, лопух великий. Лопух великий використовують корені. Що ж у ньому є? В ньому є така полісахарид інуліт, інулін, спирт, один інозит, вітамін С і багато екстрактивних речовин. Отже, причому рослина не рідкісна, надзвичайно доступна і всі її знають. Беруть одну столову ложку подрібнених коренів, заливають склянкою води, кип'ятять на малому вогні 10 хвилин, настоюють всю ніч і вживають по 50-100 мл 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Дуже добре поєднувати, скажімо, оцей відвар лопуха і туди, коли охолоне відвар десь настоявся і охолоне, додавати ложку чи дві ложки малини або чорної смородини. Це буде і вітамінний препарат, і лікувальний препарат, і він лікує печінку, підшлункову залозу, і цей основний названий вами процес, який викликається остеопорозом. Якщо говорити про спориш, про деревії, про барбарис, так береться також кожної рослини по одній столовій ложці, заливається 400 мл води, кип'ятить 1-2 хвилини, настоюють 4 години і вживають по 50-100 мл 3 рази на добу за 30 хвилин до їди. Краще вживати по тижнях. Скажімо, тиждень ми приймаємо відвар із вітамінними вареннями або не вареннями. Найкраще, ви ж знаєте, як, щоб зберегти вітамінні продукти, то застосовують плоди названих мною рослин 1 до 2 цукру піску. Отже, вживаєте перший тиждень відвар кореня лопуха, а другий названий мною рослини.
З наших препаратів насамперед треба назвати номер 7, номер 12 і номер 8. Застосовують їх також можна по тижнях. Крім того, дуже бажано вживати і наш унікальний препарат пропобесан, який вживається по одній столовій ложці перед сном впродовж місяця чи півтора. Все це лікування цього процесу тривале, надзвичайно тривале і проблематичне. Так що і дотримання дієти, і лікування повинно бути педантичним, тобто налаштованим на те, щоб оці процеси засвоєння і виділення нормалізувати, в якому б це не було віці, чи та 60, чи 70, чи може й більше вік.
Чи ефективне фітолікування при грибкових захворюваннях ніг? Якими препаратами можна вилікуватись?
Лікування грибкових захворювань нижніх кінцівок ми проводимо такими лікарськими рослинами широкого спектру дія. Це листки тополі чорної, це листки берези, це перстачі, це треба назвати листки волоського горіха, це наш препарат пропобесан, це нони, новітні оздоровні набори номер 8 і номер 6. Отже, як ними користуватися? Заготовляють листки, найкраще поєднувати. Це листки тополі чорної, листки берези і листки перстачу сріблястого, і листки волоського горіха. Оце беруть по одній столовій ложці на 400 мл води, кип'ятять 5 хвилин, настоюють всю ніч і або втирають у підошви нижніх кінцівок, або роблять ванни для нижніх кінцівок. Що стосується пропобесану, то цей препарат використовують безпосередньо на ті вогнища враження грибковими захворюваннями. Найкраще проводити це вдень, проводити Обробку вражених ділянок водними розчинами, а перед сном вночі проводити цим названим мною препаратом. Ну і ще номер 8, нон і номер 6 вживається всередину як відвари. Обов'язково, оскільки при цих захворюваннях вражається печінка, то ми використовуємо для цього не лише номер 7, а й корені цикорію, корені лопуха. Це дає можливість ефективно лікувати названі мною недуги.
Я маю давню сечокам'яну хворобу та великі камінці в нирках, але боюся йти на операцію. Лікарі кажуть, що вживати рослинні препарати небезпечно. Що ви мені порадите?
Ну, порадимо вам лікуватися консервативно, тому що коли роблять операції, тоді, коли камені загрожують життю пацієнта. Коли ж таких загроз немає, то лікуються. І в нас був такий випадок, і не один, коли навіть коралові камені розчинялись, і людина, їй пророкували загибель, а вона живе і працює. Які ж ці ліки для лікування нирково-кам'яної хвороби? Ну, насамперед, все те, що ви знаєте. Це спориш, це листки груша, це стовпчики з примочками кукурузи, це цмін пісковий, це корені цикорію. І наші нони номер 6, номер 7, номер 8. Крім того, для впливу на запальні процеси, то перед сном ми рекомендуємо вживання нашого препарату проповесану. Отже, як вживати? Ну, по-перше, треба набиратися терпіння і дотримуватися дієти, і причому суворо дотримуватись дієти, не вживати алкоголю, не палити, не вживати смаженої їжі.
і грубої їжі, і тому подібне. Як же застосовуються ліки? Ну, насамперед можна отак, скажімо, трава споришу, листки груші і стовпчики з примочками кукурузи звичайної. Оце беруть по одній столовій ложці, заливають склянкою води, кип'ятять на малому вогні 5 хвилин, настоюють 4 години і вживають всередину по 50 мл 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Це вживають тиждень. Другий тиждень можна вживати корені цикорію, примочки кукурузи і траву материнки звичайної. Траву материнки звичайної або траву м'яти перцевої, а можна й те, й те. Отже, беруть оцих названих мною рослин по одній столовій ложці, заливають 400 мл води, кип'ятять на малому вогні 5 хвилин, настоюють 4 години і вживають по одній-дві столові ложці 3 рази в день за 30 хвилин до їди. Це вживають другий тиждень. Третій тиждень через день можна вживати наші нони номер 6, номер 7 і номер 9. Отже, ви бачите, як складно і проблематично вживати навіть ліки. Треба суворо дотримуватись, тому що обмінні процеси в нирках – це складні біологічні процеси, які вимагають і дотримання, як я вже називав, і дієти, і вживання цілого ряду фітотерапевтичних препаратів. Перед сном бажано вживати одну столову ложку пропобесану. Він попереджує спазми і надійно лікує будь-які запальні процеси, які є у нирках, в сечоводах і сечовому міхурі.
Свої питання ви можете залишити на сайті tovstuha.com. Координати фітоцентрів Євгена Товстухи ви бачите на своїх екранах.